Доброго вечора. У прямому ефірі на Сумському обласному державному телеканалі програма «Пряма мова» про питання життєдіяльності Сумщини говоритимемо сьогодні із головою Сумської обласної державної адміністрації Миколою Клочком. Пане Миколо, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Микола Олексійович, минає сто днів від часу вашого призначення на посаду голови Сумської обласної державної адміністрації. Ось саме час, як на мене, підбити проміжні підсумки, що є, як на вашу думку, головною перемогою, а що, можливо, і варто віднести до розряду невдач.
Ну, перш за все, і ви, і всі громадяни чудово розуміють, в яких умовах зараз, зараз працює президент, уряд, обласні державні адміністрації, Верховна Рада України. Але не дивлячись на фактично військові дії, які зараз є на сході України, ми забезпечили своєчасну виплату стипендій, пенсій, зарплат, соціальних виплат. Не дивлячись на те, що в області зареєстровано більше чотирнадцяти тисяч вимушених переселенців зі сходу України та Автономної Республіки Крим, ми забезпечили всі необхідні виплати і місце проживання, і все те необхідне, що потрібно переселенцям. Я вважаю, що є певні досягнення, зрозуміло, є певні недоліки. Те, що нарешті Сумська область за мого сприяння отримала директиву Міністерства оборони України і Генерального штабу про розташування на території області військової частини, це дуже великий крок для забезпечення обороноздатності і країни в цілому, і Сумської області зокрема. Ви знаєте, що військове містечко, ми активно зараз працюємо над тим, щоб воно розбудувалося на, в районі Стецьківського полігону. Причому ми це робимо методом народної стройки, коштами небайдужих підприємців. Крім того, іде активне облаштування, розпочинається точніше, активне облаштування державного кордону. Сьогодні була нарада, на якій були присутні представники і регіональної державної прикордонної служби з міста Харкова, і з Києва були представники Державної прикордонної служби, і, безумовно, представники прикордонної служби Сумської області. І зараз починається активний, активна фаза. Будемо фортику... будувати фортифікаційні споруди на території області за визначеним планом, причому великі дуже кошти виділяються на ці фортифікаційні споруди.
Крім того, сьогодні була вже досягнута попередня домовленість, що одне з підприємств Сумської області, зокрема завод імені Фрунзе, погодився виготовляти частину металевих конструкцій для цих фортифікаційних споруд. Це знову ж таки робочі місця, це знову ж таки наповнення до, до місцевого бюджету. Я вважаю, що це позитивний крок з боку уряду, який одночасно зміцнює обороноздатність країни, Сумської області і забезпечує надходження до бюджету і створення нових робочих місць. Крім того, друге, це робота в плані цивільного захисту. Ви знаєте, що область зараз знаходиться в стані підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій. І ми активно працюємо в цьому напрямку. Так, не всі районні міста йдуть в ногу з більшістю районів і міст Сумської області. І, е, але ми зараз знаходимося в рейтингу десь посередині серед областей по е, захисних спорудах, по укриттях, а також по матеріальному забезпеченню матеріального резерву. Третє, е, я вважаю досягненням те, що ми нарешті повернулися обличчям до бізнесу, влада. І як казав я на самому початку, що я не дозволю доїти бізнес, і бізнес це бачить, як великий бізнес, середній бізнес. Хоча є, безумовно, окремі випадки, але це окремі випадки, а не як раніше, як півтора роки тому, це була, ну, просто схема, да, роботи і залякування, здоров'я підприємців. Якщо є питання проблемні, ці питання вирішуються. Як приклад зворотньої реакції, якраз є і побудова, точніше реконструкція військового містечка на Стецьківському полігоні. Тому що саме бізнес, небайдужий бізнес взявся за цю справу, і ми активно допомагаємо бізнесу в свою чергу. Да. Ми домоглися того, щоб наші підприємства і Насосенергомаш, і завод імені Фрунзе, і трубний завод, і деякі інші підприємства отримали велику суму по заборгованості по податку на додану вартість. І, безумовно, ми бачимо зворотню реакцію до бізнесу. Ми допомогли в крутній ситуації, я особисто їздив до Нацбанку і до Мінфіну по роботі з валютною виручкою, з тим, щоб могли купити валюту для закупівлі інгредієнтів, для того, щоб виробництво на хімпромі не стало, не стало просто, а щоб далі, відповідно, працювало підприємство. І у нас <clears throat> центр зайнятості не, не поповнився новими безробітними. Також вважаю досягненням те, що працює зараз команда, і перший заступник, і заступники, і керівник апарату. Ви знаєте, це дало і в плані боротьби з корупцією, з боротьби зі схемами, які існували, досить прогресивний крок. Я приведу простий приклад. Це перевезення пасажирські всередині області. Ми зробили все для того, щоб змінити склад, і склад комісії, і саму процедуру, і схему роботи по отриманню маршрутів, а також по тому, що дуже швидко ми врегулювали питання щодо вартості, вартості проїзду всередині. Небагато областей може цим похвалитися, повірте, в, в Україні. Команда, я вважаю, працює, починає працювати ефективно. Рано ще говорити про конкретні, ну, такі вже глобальні результати, тому що для цього потрібен певний час.
Загальнодержавна проблема, Микола Олексійовичу, це квітень, почали, змінилися тарифи в Україні, подекуди на, на деякі послуги вони зросли у кілька разів. Як на вашу думку, на Сумщині проходить процес адаптації, в першу чергу інформаційного, до ось цих змін, на увазі тарифних, і як область адаптується до нової субсидіарної політики держави, і чи готові ми будемо до першого травня?
Скажу відверто, я не зовсім задоволений тим, як, як відбувається в області цей процес, але е, можу сказати, що з першого травня починає діяти новий порядок на нарахування і призначення субсидій. Оформити її – це будь-які, будь-яка людина, яка зараз з цим зіштовхується, стає значно простіше, ніж раніше, принаймні так. На фінансування субсидій та пільг з, зі сплати житлово-комунальних послуг на Сумщині виділено один мільярд тридцять два мільйони гривень. Це дуже велика сума. І сьогодні чотириста п'ятдесят п'ять тисяч двісті сімей по області, вдумайтесь цю цифру, отримали, це сто відсотків сімей, від, від кількості домогосподарств отримали бланки заяви декларацій з доступними роз'ясненнями щодо їх заповнення. Це також великий крок. Плюс сама форма декларації є звуженою порівняно з тим, з тією, що була. І зараз, до речі, не потрібно, якщо субсидія вже призначена, не потрібно наново її вже оформляти. Знову ж таки, маємо в цих бланках адреси, інформацію про місцеві управління соціального захисту і адреси, до яких запропоновано звертатися щодо призначення субсидій. Крім того, на сайті Мінсоцполітики є калькулятор приблизне нарахування субсидій. Звісно, що є проблемні питання там, і все закон одразу врегулювати не може, або постанову Кабміну. Треба, треба дійсно певні моменти вдосконалювати. За роз'ясненнями та уточненнями громадяни можуть звертатися і до Департаменту соціального захисту населення Сумської облдержадміністрації. За телефоном, я зараз скажу, телефон це шістдесят нуль два нуль вісім, а також шістдесят нуль два десять. Або до контактного центру, який постійно працює в обласній державній адміністрації, це шістдесят шість тридцять три сімдесят сім та нуль вісімсот триста один п'ятсот один. А також, ну, звісно, до соціальних служб за місцем проживання. На веб-порталі місцевих органів виконавчої влади Сумської області створено рубрику все про житлові субсидії, де розміщено актуальну інформацію з цих питань і, ну, відповідно, контактні телефони. І за моїм дорученням, безумовно, проводиться широка інформаційна роз'яснювальна робота серед населення щодо оформлення субсидій. Безумовно, будуть недоліки і в цій роботі, але я вірю в те, що ми це питання врегулюємо і справимося обов'язково. Велика дуже кількість сімей зараз буде мати право на отримання субсидій, дійсно, тому що піднялися тарифи, і той вал людей буде важко зі старим, зі старою кількістю соціальних працівників повністю, повністю обслугувати так, як би нам, нам хотілося.
Обслугувати так їх. Тобто давайте повторимо: шістдесят нуль два нуль вісім номер телефону, за яким можна...
вісім, да, і шістдесят нуль два десять.
Так, нашим глядачам ми нагадуємо, що ми працюємо у прямому ефірі, тому запрошуємо вас долучитися до нашої бесіди у студії. Номер телефону зараз на ваших екранах. Микола Олексійович, інша проблема. Мобілізація триває зараз в Україні і не все так гладко, як того хотілося б. Були у вас особисто зауваження до тих темпів, які демонструє, приміром, місто Конотоп? Я знаю, що ви вкотре винесли попередження міському голові так з цього приводу. От розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію і чи покращилися, можливо, вже за ці дні результати от після цього чергового вже попередження Василю Дзеду?
Ну, до конотопської влади дуже багато питань. Якщо, наприклад, мобілізаційні завдання четвертої хвилі мобілізації в Сумській області загалом виконання на сімдесят, на вісімдесят один відсоток, і ми знаходимося, знову ж таки, в першій половині областей України по, по виконанню мобілізації, четвертої хвилі мобілізації, і то по найгірший показник по саме по Конотопській О М В К сорок один відсоток. Ну, уявіть собі, да, в той час, як, наприклад, в Тростянецькій Краснопільській О М В К, О Р В К, точніше, сто п'ять відсотків, Білопільський сто один, Лебединський, Лебединський сто один, Кролевецький дев'яносто вісім.
Це суттєва різниця.
Да? Кролевецький і Конотопський райони розташовані поруч. Говорити про те, що там е, якісь інші люди живуть, Конотоп – це українське місто, і я не вірю в те, що там нема патріотів, які готові служити е, у лавах Збройних сил України або е, через мобілізацію, або е, як, як призовники. Е, Саме через це і через, а також через інші там проблемні питання щодо діяльності, е, знову таки пов'язані з мобілізацією, це робота е, комісії, в тому числі медичної комісії, члени якої медики працюють в, в міськрайонній лікарні, по керівництву якої були запитання громадських активістів. Я також свою думку міському голові висловив, і заступник міського голови, в той час як Дзед був на лікарняному, підписала розпорядження про звільнення за порушенням контракту з керівником цієї лікарні.
Я можу сказати одне, що той, хто хоче, той шукає можливість зробити, хто не хоче, шукає причину. Ми, мені було б легше за все сказати Міністерство оборони, що або керівнику п'ятдесят восьмої бригади, яка створюється в Сумській області, ну слухай, ну немає грошей, ж не виділяє Міністерство оборони зараз, не встигає, ну це твої проблеми. Ми ж так не кажемо, ми ж працюємо для того, щоб люди відчували себе захищеними, для того, щоб підставляємо плече центральному органу влади, коли з об'єктивних, я розумію, причин просто важко провести тендер, і законодавство ще у нас ну, настільки не змінило, щоб ця процедура була спрощена. Тому повторюю, що міський голова Конотопа, як і міський голова міста Суми, повинні працювати ефективніше.
Ну, давайте спочатку Конотоп, потім Суми. Дзед, на ваше переконання, ваш, вас почув?
Не готовий зараз сказати. Це я буду судити по його конкретних кроках, які він буде далі робити. І там ми побачимо, почув, почути і зробити – це ж знову інші речі.
Ви говорили про звільнення головного лікаря, так, у Конотопі. Це, я так розумію, це та ситуація з звинуваченням у використанні службового становища, так?
Да, да.
Більше про цю ситуацію, будь ласка, чи не могли б ви розповісти, ось що говорив Дзед цього з приводу, насправді, тому що там багато запитань, і буцімто на себе відповідальність взяв механік якийсь. Ну, тобто ситуація дещо незрозуміла, вона так на загальному інформаційному фоні дещо загубилася.
Угу. Ну, мені щось, чомусь згадується пісня Володимира Висоцького «Я один із них механік», да. От, тому що тут, знаєте, не можна на механіка звалювати всю провину. Я вважаю, що тут ми бачимо, що не допрацювали і правоохоронні органи в цьому питанні, якщо вони, ну, фактично ту провину, яку мав би, мав би нести одна посадова особа, дозволили взяти взагалі іншій людині. Але це питання, знову ж таки, до, до правоохоронних органів і до міського голови.
Добре, давайте перейдемо до Сум. Останнім часом, десь протягом останніх двох тижнів, у вас були досить суттєві і конкретні претензії до міської влади міста Суми. Знаємо, навіть вчора ви потрапили в досить неприємну ситуацію, так, пов'язану із роботою комунальників міста Суми. Ось як ви особисто оцінюєте роботу Олександра Лисенка і його команди?
Не, не буду я оцінювати роботу Олександра Лисенка, нехай громадяни її оцінюють, а те, що я почув від громадян, ну, це досить таки, ну, неприваблива картина. Особливо це стосується будинку по Герасима Кондратьєва вісім, де відбулася пожежа, де загинули люди. Такого знущання з людей я ще не бачив. Навіть там дрібні питання, як там було з, з фасаду прибрати е, там, металеву конструкцію, яка просто висіла на, на, на болту, і в будь-який момент при руху швидкому віт, вітра могла б просто когось вбити, вибачте.
Це було десь на рівні дев'ятого або восьмого поверху, якщо не помиляюсь. Поруч зі мною стояв керівник Де Ес Ен Ес, виконуючий обов'язки в Сумській області, і отримав команду, за п'ятнадцять хвилин це питання було вирішено. Ну, знову ж таки, хто хоче, шукає спосіб, хто не хоче, шукає причину. Те, що там питання по роботі ліфтів, зрозуміло, я його підіймав, ще будучи депутатом опозиційним обласної ради, воно нічого не змінилося, на жаль. Хоча і обласна рада виділяла майже мільйон гривень на ці питання, і міська рада виділяла. Радикально в місті нічого не змінилося. Тому нехай люди оцінюють. Але я вважаю, що та трагедія, яка відбулася, вона могла б бути набагато меншою, якщо б поруч були працюючі пожежні гідранти, якщо б пожежні частини міста Суми мали відповідна, відповідний транспорт з відповідною драбиною, яка би дозволяла би дістатися чотирнадцятого поверху, ну вище дев'ятого-десятого поверху.
чотирнадцятий поверх, так?
Ви розумієте, що тут питання є вже життя та здоров'я людей. На це треба реагувати. І тому, коли кажуть, що це не моя справа втручатися, я не втручаюся, я допомагаю міській владі реалізовувати обіцянки, ті, які вона давала. Ну, коли я заходжу на до десятого, на одинадцятий поверх, які горіли там, і мені кажуть, що нам приїздив чиновник високого рангу з міста Суми і обіцяв тут все переробити так, як воно було, і, а потім звертаються до мене і кажуть, так ви ж прослідкуйте, ви ж там у нас голова області, давайте працюйте. Безумовно, я буду змушений втручатися в те, в ті питання, в, говорити з міським головою, щоб виконувала міська влада свої обіцянки.
Микола Олексійовичу, вже перебуваючи на посаді голови обласної державної адміністрації, ви багато подорожуєте районами, я так розумію, з робочими візитами і робите висновки про те, які проблеми є на місцях. Ось якщо я попрошу вас узагальнити, які проблеми там є у районах Сумщини сьогодні і чим, власне, обласна влада ось сьогодні і зараз може допомогти?
Проблем по районах дуже багато. Ну, наприклад, я вважаю, що на всі проблеми треба дивитися і здалеку, а й водночас зблизька. І розуміти їх, відчувати, спілкуватися з людьми. Останнім часом я дійсно багато їжджу по області. Це і питання і державного кордону, пунктів переходів державного кордону і в Рижівці Білопільського району, і в Серединобуді. Спілкуюсь з людьми, розумію складність їх ситуації, знаходимо виходи. Наприклад, нам вдалося добитися, щоб місцеві пункти, пункти пропуску запрацювали під час свят пасхальних, а також поминальних днів. Це зняло певний рівень соціальної напруги. Був на Краснопільщині, там, зокрема, вирішували проблеми з ДЮСШ. Ну,
Якщо можна про це конкретніше трішки. Я знаю, що ви на запрошення Світлани Байди та Віти та Валентини Семеренко туди поїхали. Я так розумію, вони хотіли показати вам, ну, е, насправді погану ситуацію з матеріально-технічною базою. Що побачили і якщо підбити підсумки вашого цього візиту на Краснопільщину, що вирішили?
Ну, ми були на декількох об'єктах і в школі, і в спортивній, спортивній школі також були. Там проблема з роздягальнею, з... Справа в тому, що та будівля, в якій знаходиться роздягальня, вона не була на балансі ні, ні райдержадміністрації, ні спортивної школи, тому що землі, на які розташовані, це землі лісового господарства. Тому разом з керівником лісового господарства області <clears throat> Віктором Чигринцем ми вирішили питання в присутності представників спортивної школи, була присутня заступник моя Ірина Валеріївна Купрейчик. Питання вирішили комплексно. Будівля береться на баланс лісового господарства Сумської області, і там буде добудова і санвузлу, і котельні. Наприклад, да? Питання також по школі дивилися, по загальноосвітній, там питання також санвузлом, але воно там вирішується, слава Богу, новий керівник працює і, до речі, працює в прав... працює в правильному напрямку. Це питання буде вирішено найближчим часом, я думаю, десь буквально протягом місяця, двох.
Дуже багато до нас звертається насправді останнім часом мешканців не тільки Сум, але й області в контексті прийняття Верховною Радою закону про декомунізацію. Люди питають, яка доля спіткатиме там їхні вулиці, їхні села. Для тих, хто не в курсі справи, я коротко спробую пояснити. Верховна Рада прийняла чотири закони, пакет законів про те, що, ну, в принципі, треба стерти, так мовити, з лиця землі усю пам'ять про вже неіснуючу радянську державу. Це стосується і перейменування вулиць, населених пунктів. Ось коли цей процес декомунізації може розпочатися на Сумщині і яких масштабів насправді він може набрати?
Ми дочекаємось, коли президент підпише цей закон, а потім, потім будемо його виконувати. Справа ж, ну, на мій погляд, на особистий погляд, не в тому, як називається вулиця. Справа в тому, як вирішуються проблеми людей, які на, на цій вулиці живуть. І чи хочуть вони їх вирішення, чи вони зможуть згуртуватися. Тому що багато чого залежить, знову ж таки, повертаюсь до місцевих проблем, від місцевої громади. Я переконаний в тому, що більшість проблем треба і може вирішуватись саме на місцях. Треба лише бажання їх зробити. До речі, щодо декомунізації, питання, я сам історик, і питання досить таки складне. Да, були позитивні речі в Радянському Союзі, були негативні речі в Радянському Союзі.
Ну, якщо так, абстрагуватися зараз від того, що у нас у гостях голова обласної державної адміністрації, дуже цікаво просто вашу думку от як людини почути.
Це наша історія. Я думаю, що цей процес треба робити, але треба робити його поступово з урахуванням думки місцевих громад обов'язково. Це мій особистий погляд, я не претендую на... І тим більше, в будь-якому випадку, як чиновник, я буду виконувати закон, який прийнятий, як в випадку його підписання президентом України. Ну, просто приведу приклад. В Краснопіллі до мене звернулася жінка, вона розшукує сина, який потрапив у полон до сепаратистів. Я їй пообіцяв, сьогодні у нас була зустріч з керівництвом Служби безпеки України Сумської області, який зараз по своїм функціональних обов'язках займається розшуком військовополонених. Ви знаєте, От я думаю, що для неї, наприклад, це питання не є принциповим.
Не є принциповим, так?
Для неї питання є, як повернути сина. Вона каже, я готова там цілувати землю, там, але щоб повернули її сина. От дуже важко психологічно в цій ситуації працювати. І працювати, з, говорити з батьками з загиблих бійців, то дуже важко, дуже складно. Ну, просто те, те горе, яке вони пережили, його просто не можна нічим компенсувати, знаєте. Те, що зараз ми займаємося військово-патріотичним вихованням, ми, мабуть, бачили, там, що разом з громадськими організаціями я підтримую їх в тому, щоб ми розпочали цей процес, знову відродили цей процес. От в місті Суми активно цим займається Товариство сприяння обороні України і благодійний фонд, один з благодійних фондів. І ми разом з ними, там батько колишнього, батько загиблого десантника Максима Савченко цим питанням опікується, Сергій, Сергій Вікторович. Я думаю, що також результати будуть вже найближчим часом.
Микола Олексійович, буквально там кілька хвилин залишається до кінця ефіру, а я хотів би ще досить суттєву тему обговорити. Наша область не так давно отримала стратегію розвитку до дві тисячі двадцятого року. Ну, комплексно, я думаю, що обговорювати цю стратегію варто в рамках якогось окремого ефіру. Але, зокрема, у так званому там є кілька сценаріїв розвитку нашого регіону, і, зокрема, у так званому реалістичному сценарії йдеться про те, що Сумщина має визначитися і працювати за одним-двома інвестиційно, ось я цитую, інвестиційно привабливими проектами. Судячи з нещодавніх візитів на Сумщину представників інших держав, посольств, я так розумію, що ця робота з пошуку ось таких інвестиційних проєктів, вона вже ведеться, і в яких галузях мають бути ці проекти, за вашим переконанням?
Треба виходити з того, яка є наша область. Наша область є і аграрною, в тому числі в, в місті Суми є потужний промисловий потенціал. <clears throat> Цікавляться іноземці і питаннями агропромислового комплексу, і питаннями сумської промисловості. Тому що, наприклад, для <clears throat> представників Китайської Народної Республіки, які були у нас нещодавно з візитом, питання <clears throat> роботи з нашими підприємствами є досить цікавим, як і для представників Узбекистану.
Промисловим підприємством, так?
Промислове підприємство. А П К також, також цікаво. Проте, знову ж таки, поки не буде врегульоване питання з <clears throat> власністю на землі сільськогосподарського призначення, я думаю, цей процес все-таки буде, буде ну, не зовсім, ем, знаєте, такий швидкий, м'яко кажучи. У нас є закони України про співробітництво територіальних громад, які, ну, врегульовують питання фінансово-організаційної кооперації на місцевому рівні. Є закон України про добровільне, підкреслюю, добровільне об'єднання громад. Він створює умови для формування <clears throat> самодостатніх громад, які зможуть надавати якісно нові послуги на місцевому рівні. Але в цей же час, на жаль, добровільне об'єднання йде не так швидко, як би нам хотілося. Ну, тому що, знову ж таки, грає роль людська психологія, кожному хочеться бути таким невеличким, але начальником на місцевому рівні. Хоча це інколи протирічить інтересам громади, тому що інколи було б логічніше об'єднати громади, мати єдиний бюджет, отримати з державного бюджету.
Це питання до реформи децентралізації, так?
Да, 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 да. Я впевнений в тому, що і бачу на місцевому рівні, що ми б швидше врегульовували багато дуже питань, якщо б мали повноваження на місцевому рівні. Ну, зокрема, наприклад, там питання, якщо б обласна адміністрація або обласна рада мала повноваження там встановлювати мінімальну закупівельну ціну там, на молоко чи м'ясо, це б дало дуже великий поштовх для розвитку товарного, молочного і м'ясного виробництва.
Микола Олексійович, змушений вас на цьому місці перебити. На цьому наш ефір добігає кінця. Далі в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії «Новини». Стежте за усіма подіями разом з нашим телеканалом. На все добре.